Відбувається зміцнення матеріально-технічної бази громад Запорізької області, починаючи від Запоріжжя, закінчуючи прифронтовими громадами і нашими комунальними підприємствами. Є два основних аспекти – це постачання води як в місті Запоріжжя, так і в Запорізькій області. Міськводоканал, облводоканал, які між собою дуже пов'язані, і від цього залежить і своєчасність, і якість поставки води. Все це відбувається завдяки нашим міжнародним партнерам. За ініціативою посла Німеччини в Україні нам передали перші п'ять автобусів крафтерів, і це лише перша в цьому році допомога. І на наступному тижні, а потім ще на наступному тижні буде ще дві партії допомоги транспортних засобів, які ми вже узгодили.
Комунальне підприємство «Водоканал» Запорізької міської ради матиме новий автомобіль від посла Німеччини в межах проекту джі ай зет. Це не перший автомобіль, який передається для посилення спроможності місцевого самоврядування. Ми, в свою чергу, будемо здійснювати все, щоб належним чином забезпечувати наші підрозділи.
Сьогодні ми отримаємо чергову техніку, і це дуже приємно, в тому числі і наше місто Вільнянськ, яке потребує зараз значної кількості техніки, різної техніки, в зв'язку з тим, що ми прийняли дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб, дуже багато потребує підвезення матеріалів для відновлення житлових будівель, як фізичних, так і юридичних осіб, які постраждали внаслідок війни.